Donc là, bon, dix, il vient quand même de gagner trois tournois sur deux tournois sur terre. C'est c'est pour ça, c'est c'est un peu au niveau du classement. Elle me dit, t'as vu que Victorien est à Roland Garros? On va dire, Roland, c'est un L et Garros deux. Deux L à Garros.
Всім привіт! Ми зараз знаходимося в музеї Орсей, і ми зараз розглядаємо карту, як ми будемо куди подорожувати, подорожувати, ходити. І ціна квиточку, якщо ви ходите в четвер, після шостої години, тільки десять євро. Це такий лайфхак.
Музей д'Орсе розташований на березі річки Сени, є скарбницею мистецтва дев'ятнадцятого та початку двадцятого століть. Розташований у колишньому залізничному вокзалі, цей музей може похвастатись винятковою колекцією робіт імпресіоністів і постімпресіоністів, що демонструє революційні техніки та яскраві кольори таких художників, як Моне, Мане, Ренуар, Ван Гог і Сезанн. Від ефірних мазків латаття Моне до виразних автопортретів Ван Гога музей д'Орсе представляє візуальне свято, яке передає дух трансформаційної епохи в історії мистецтв.
Всім привіт! Сьогодні другий день, і ми з Олею плануємо сьогодні екскурсію в Лувр. І до того, як ми підемо в Лувр, ми ще пройдемось трохи по центру. Я познімаю. А зараз поки міні-перекус.
Угу.
Отже, в метро кожній станції є автомати, де можна купувати квитки. Ціна одного квитка два євро десять центів. Отже, ми добралися до першої пам'ятки Парижу. Тут трохи, звісно, шумно, бо їздять машини, дуже багато туристів, до речі. Це е, Тріумфальна арка. Ось давайте ми її зараз е, роздивимось. Ось подивіться, Я думаю, що всі її по-справжньому бачили в інтернеті. Але я її зараз бачу вживу. Величезна споруда. І, як ми бачимо, можемо побачити, там написано, якщо не помиляюся, взагалі, якщо далі пройтися, там також, як ми бачимо, всі міста, які були захоплені Наполеоном. І взагалі ця арка була споруджена е, через те, що Наполеон хотів присвятити, якби показати людям всі свої досягнення, всі свої перемоги. Будували десь тридцять років. І спершу хотіли побудувати величезного слона. Але якби <laughs> слона і всередині нього мав бути музей. Однак це не вийшло втілити в реальність, тому просто побудували арку, схожу на та, яка знаходиться в Римі. Також, звичайно, тут можна піднятися наверх, якщо ви хочете побачити панораму міста. Але ось як всередині все виглядає. Отже, ми вирішили просто набрати випічки французької. Це булочка з шоколадом, а це багет. Багет дуже смачний, але потім е, ми з цього багету зробимо канапки з тунцем. Ось, перекус перед Лувром. Друзі, отже, я дуже рекомендую спробувати цю булочку з шоколадом. Це слоєне тісто і шоколад. Ніби просто, але все одно смакує дуже смачно. Рекомендую. Отже, і зараз це ми на Єлисейських полях. Як ви знаєте, воно бере початок з площі Згоди та закінчується Тріумфальною аркою. Перша частина – це чисто торгівельні, торгівельні бутіки, тут люди ходять в кафешки, шопінг, а потім це вже е, парк, парки. І там же ж і знаходиться Єлисейський палац. Це у нас маленький палац, він так називається Petit Palace. Зараз ми ще досі крокуємо, тут така довга стежка паркова. І... Але вона біля дороги, тобто тут дійсно дуже-дуже шумно. Зараз я знаходжуся на площі Згоди. Це неймовірна пам'ятка класицизму. Це друга за величиною площа Франції. До речі, це обеліск, який був подарований королем Єгипту. Ось, як воно тут все виглядає. Тут знову ж таки реконструкція, на жаль. Але, звісно, вражає.
Поза мною знаходиться парк Тюільрі. двадцять п'ять гектарів на хвилиночку. Неймовірна геометрія. Ось. Знову ж таки, дуже хороша погода, щоб просто сісти, дивіться, там є стільчики, і насолодитися природою. Отже, як ви бачите, скільки тут кількість туристів. Там головний вхід біля піраміди. Так, ну давайте, класично. Не знаю, як його взяти, звісно. А, я взяла. Йдемо всередину.
Лувр є всесвітньо відомим культурним закладом, який демонструє надзвичайну колекцію мистецтва та артефактів, що охоплюють тисячі років. Розташований у приголомшливому палаці Лувр, музей є сам архітектурним шедевром. Увійшовши до його грандіозних залів, ви поринаєте в захоплюючу подорож крізь історію, зустрівши культові шедеври, такі як загадкова Мона Ліза Леонардо да Вінчі, елегантна Венера Мілоська та Свобода, що веде народ Делакруа. Від давньогрецьких артефактів до картин епохи Відродження музей Лувр пропонує всебічне дослідження людської творчості та винахідливості.
Отже, друзі, тільки що закінчили наш візит в музей Лувру. Були ми там приблизно сім годин, та й то це все одно недостатньо, щоб повністю роздивитися всі витвори мистецтва, які зібрані в цьому музеї. Я думаю, вам навіть не вистачить навіть, не знаю, тижня. Знаєте, мені здається, що це кожного разу, коли ти йдеш в цей музей, то якийсь свій особливий досвід. Але він дійсно неймовірно величезний, неймовірно. Просто, мені здається, на п'яти поверхах, ні, на чотирьох поверхах є різні а, витвори мистецтва, тобто також з восьми різних е, е, як це, епох. І так, я дійсно рекомендую цей музей. Мені він був безкоштовно, тому що я студент європейського вузу, і в них тут політика, що всі музеї до двадцяти п'яти років, якщо, якщо ти студент до двадцяти п'яти років і навчаєшся в європейському вузі, то вхід безкоштовний. Друзі, а зараз я підходжу до однієї з найвідоміших е, пам'яток архітектури, готичної архітектури саме, це Нотр-Дам. Як ми можемо побачити, він е, дійсно зараз в реставрації через пожежу. І дійсно значна велика частина цього собору дійсно згоріла.
І невідомо, коли зможна... Хоча, якщо не помиляюсь, у двадцять четвертому році можна буде вже війти всередину цього собору. Дійсно, підійти до собору, на жаль, близько неможливо. Але хоча б передня частина уціліла. І ми хоча б можемо зараз побачити, як вона виглядає. Отже, взагалі, початок будівництва цього собору почався ще в середині дванадцятого століття та закінчився в середині чотирнадцятого століття. І тут також завжди проводилась коронація та похорони королів. Ось зараз я знаходжуся біля пантеону. Тут заховані найвідоміші люди Франції. Наприклад, Жан-Жак Руссо і Вольтер. Та багато інших президентів, акторів, художників, громадських діячів. Тобто, ось як він виглядає зблизька. Можливо, якщо далі відійти, то буде ще видно цей величезний купол. Ось як він трохи здалеку виглядає. І потім, якщо спускатися вниз, то можна дойти до Люксембурзьких садів, куди ми зараз і прямуємо. Ось зараз ми вже дійшли до Люксембурзького парку. Зараз спробуємо макаруни. Як це так, не попробувати їхній відомий десерт. Одна штучка один дев'яносто. Вибачаю за звук зараз. І ось називається кафешка, де це можна купити. Також тут можна придбати каву та морозиво. Оля, як тобі макарун? Смачний. Ну, тепер буде моя черга пробувати. Всім привіт! Новий день, нові пригоди, зі мною знову Оля. І ми зараз уже на Марсовому полі. Я зніму вам Ейфелеву вежу, але трошки пізніше, тому що ще не красивий ракурс. Ось, але сьогодні по плану прогулянка по Парижу та Ейфелева вежа. Ось ми підійшли, тут, до речі, всі зупиняються туристи, туристичні автобуси. А ось оця вежа.
Ну як це не з'їсти французький круасан з видом на Ейфелеву вежу? До речі, туристів не так вже й багато, чесно кажучи, я очікувала набагато більше. Однак це зараз ранок, і якщо подивитися там, то це одне з найпопулярніших місць, де можна зробити красиву фотографію на фоні Ейфелевої вежі. Отже, ось як вона виглядає. Цікавий факт, що спершу її хотіли побудувати в Барселоні, але місцева влада не затвердила цей проект. Також кожні, кожного разу в сім років всю башню перемальовують в її фірмовий колір, коричневий, ельфівський, як його називають. І це коштує чотири мільйони євро. Її висота триста двадцять чотири метри. Також цікавий факт, що вона входить в списки по-справжньому пам'яток, хоч вона й найвідоміша в світі, одна з найвідоміших, але вона входить в списки самих е, тих пам'яток, яких були розчаровані туристи. Тобто цікавий такий факт. Але мені, чесно, подобається. Я, чесно, очікувала набагато більше туристів, але сфотографуватися бі- біля неї не є проблемою по-справжньому. Тому приходьте рано, тому що, мені здається, після обіду, ввечері вже буде, мабуть, більше людей. Хоча хто його знає. І також для подорожей я рекомендую саме відвідувати Париж в травні або вересні. Тому що літом дуже багато туристів, це по-перше, а по-друге, тут дуже спекотно. Наприклад, коли тридцять градусів по Цельсію, то може відчуватися як тридцять шість тридцять сім і дуже душно. Тому що тут багато асфальтів і вони якби віддаються все. Так що ось мої поради. А зараз ми знаходимось у Versailles. Тут неймовірна атмосфера, грає класична музика та є фонтани. Звісно, вони невеличкі, але все одно атмосферно.
Версаль, розташований недалеко від Парижа, є розкішним і величним палацом, який уособлює екстравагантність французької монархії. Потрапити у світ Версаля – це все одно, що потрапити в царство неперевершеної краси та величі. Палац, колись резиденція Людовика чотирнадцятого, демонструє вершину архітектури французького бароко. Його вишуканий фасад, прикрашений позолоченими скульптурами та вишуканими деталями, є свідченням величі та могутності тієї епохи. Усередині Версальського палацу розгортається низка приголомшливих кімнат, кожна розкішніша за попередню. Дзеркальна зала з її величезною довжиною та незліченними дзеркалами, що відбивають каскади світла, є культовим шедевром, який захоплює уяву. Розкішні апартаменти короля та королеви, прикрашені вишуканими меблями та картинами, дозволяють зазирнути в екстравагантний спосіб життя французької монархії. За межами палацу скрупульозно впорядковані сади Версаля простягаються настільки далеко, наскільки сягає око. У садах, розроблених Андре Ленотром, є ідеально доглянуті газони, геометрично вирівняні клумби та ошатні фонтани. Велич поширюється на Гранд-канал, велику водойму, яка служить приголомшливим центром серед зелених околиць. Відвідати Версаль – це не просто милуватися його архітектурною пишнотою. Це також можливість зануритися в історію. Палац став свідком ключових подій, таких як підписання Версальського договору, який ознаменував кінець Першої світової війни. Сьогодні він є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, що приваблює мільйони відвідувачів, які приходять, щоб помилуватися його красою, дізнатися про історію Франції та перенестися в часи поблажливості та королівської величі.
Після довгого візиту в Версаль ми зараз вирішили поїсти в центрі. І знайшли тут одне кафе, яке дуже рекламували в соціальних мережах. Ось як воно називається. Ось ціни на меню, якщо комусь цікаво. І будемо замовляти. Замовлення принесли дуже швидко. Я замовила собі тартар, якщо не помиляюсь. І Оля замовила собі рибу з овочами. Це, до речі, національна страва Франції, тому я вперше її спробую. І побачимо, чи смачно тут, чи ні. Принесли все дуже швидко. Я поїла, мені дуже сподобалось, я рекомендую це місце. Ціни адекватні. І смачно, і швидко готують. Ось назва ще раз. Також після того, як ми повечеряли та трохи гуляємо містом, я не знаю, чому тут люди хлопають, але я дуже рекомендую пройтися біля каналів. Тут можна спуститися, ось звідти вниз, і пройтися, і понасолоджуватися цією красою. Всім привіт, друзі! Сьогодні новий день, і сьогодні я знаходжусь в музеї Родена. Новий день, нові пригоди, і це, на жаль, останній день в Парижі. Тому сьогодні ми відвідуємо ще деякі пам'ятки цього прекрасного міста і починаємо саме з музею Родена. До речі, хотіла сказати, що зранку також ми починаємо з випічки. Це рекомендую цей заклад. Дуже все апетитно там виглядає, дуже хороша та смачна випічка. І зараз я відкрию і покажу, що в цей раз я купила. В цей раз це круасан з мигдалем та трохи шоколадом всередині. Дуже апетитно виглядає. І ось такий вид. Будемо думати і їсти.
Тут такий красивий сад. І ось пам'ятник. До речі, раніше цей сад був безкоштовний, але зараз потрібно платити і за сад, і за музей.
Музей Родена, захований в елегантному особняку вісімнадцятого століття в оточенні тихих садів, відзначає життя та творчість одного з найвідоміших скульпторів Франції Огюста Родена. Цей інтимний музей пропонує захоплюючий погляд на мистецьку подорож Родена, показуючи вражаючу колекцію його культових скульптур, зокрема «Мислитель», «Поцілунок» і «Міщани Кали».
Після того, як ми побували вже в музеї Родена, ми направляємося до ще однієї пам'ятки, яка знаходиться дуже близько до цього парку та музею. Це, звісно ж, дім інвалідів. Ось як він виглядає, знову ж таки, неймовірно величезна споруда. Цікавий факт, тут знаходиться могила Наполеона Першого Бонапарта. І двадцять років пішло на створення його гробу. Ось, і також тут ще досі проживають деякі ветерани французької армії. Побудований був, була ця будівля в тисяча шістсот сімдесятому році за наказом Людовика чотирнадцятого. Ось як виглядає гробниця Наполеона. Також тут рекомендують відвідати цей заклад. Тут також французька кухня. Я пробую їх національний французький суп, який називається цибулевий суп. Посмакуємо. Отже, після того, як я успішно перекусила, до речі, суп коштує всього лише три вісімдесят. І він дуже смачний був. Чесно, рекомендую те місце, тому а, дуже швидко вони Обслуговують, але потрібно все-таки деякий час постояти в черзі, бо це дуже популярне місце, адже за таку ціну ви навряд чи знайдете подібні страви. Отже, але де я зараз знаходжусь? Позаду мене знаходиться базиліка Сакре-Кер. Ось як вона виглядає. І саме звідси відкривається неймовірний вид на місто, на місто Париж. І сюди можна дойти, доїхати на метро, але потім, щоб піднятися наверх, потрібно подолати двісті тридцять сім сходинок. Або ж можна піднятися фунікулером. Якщо не помиляюсь, то це, е, звісно, платно. Ось, але зараз я спробую піднятися туди і вам зняти, який відкривається тут вид. Отже, друзі, а зараз я трошки повернула наліво, і там сто метрів, сто п'ятдесят. І я зараз знаходжуся в районі саме Монмартр. Ось як він виглядає. Просто неймовірна кількість туристів. Ось там знову ж таки вид на місто. А ось тут він починається, цей район. Дуже відомий France. Отже, зараз я знаходжуся біля одного з найвідоміших млинів у France. А, Червоного млину, звісно, це кабаре е, млин. Ось як воно виглядає, нічого особливого. Але тут ще досі виступають і танцюють канкан і кабаре. Так що, якщо ви поціновувачі цього, то потрібно заздалегідь купувати білети. І вони, до речі, не дешеві. Ось як воно це все виглядає. Я зараз дійшла до музею Помпіду. Тут знаходиться... Це музей є сучасних мистецтв. І подивіться, який у нього цікавий фасад. Дуже оригінально. До речі, наверх можна піднятися та побачити Париж зверху. Спробуємо зайти всередину.
Центр Помпіду є притулком для сучасного мистецтва. Завдяки характерному зовнішньому дизайну з трубами та ескалаторами, що ведуть вгору по фасаду, центр є справжньою іконою авангардної архітектури. Всередині відвідувачі можуть ознайомитися з великою колекцією творів мистецтва, інсталяцій та мультимедійних експонатів, які кидають виклик традиційним мистецьким кордонам. Від Пікассо та Матісса до Ворхола та Далі.
Отже, моя поїздка в Париж вже завершується. Дивіться, який захід сонця. Я зараз стою біля річки Сена. Ось. Залишилося тільки поїсти та сісти в автобус. Сподіваюсь, вам сподобалася моя екскурсія по цьому чарівному місту. І до нових подорожей і зустрічей. Всім гарного дня, ранку або вечора.